Якісні тактичні окуляри Daisy X7 мають чудовий захист від сонця, а також комплект затемнених лінз з поляризацією. Оправа виконана з міцного пластику, чорного матового кольору. Лінзи достатньо легко змінюються. Для цього треба ось таким чином виштовхнути вставлену раніше лінзу та поставити нову. Під час встановлення не слід докладати значних зусиль. Лінза встановлюється на свої місця за середніх зусиль. Якщо не виходить її поставити, значить вам слід вийняти її і встановити заново. Можливо, з першого разу вона не стала в свої пази. Правильно встановлена лінза повинна повністю заходити на своє місце. Окуляри є балістичними і захищають очі від уражень від вильоту гільз під час стрільби, не допускають потрапляння в очі пилу та каміння під час активних поїздок на квадрах або мотоциклах. Завдяки спеціальній м'якій підкладці з піни, яка встановлюється на оправу окулярів максимально щільно до лінз, вони ефективно захищають ваші очі від пилу та вітру, а також від незначних ударів, наприклад при падінні або під час гри у страйкбол тощо. М'яка накладка легко знімається та встановлюється на оправу. Для цього також треба прикласти деякі зусилля, і вона вийметься. Носити окуляри можна і без неї. Як бачите, без всього обвісу, це, на перший погляд, звичайні сонцезахисні окуляри. Для надійної фіксації окулярів, наприклад під час риболовлі, рекомендовано встановити на дужки комплектні неопренові стяжки. Вони досить легко встановлюються, абсолютно не заважають при носінні. Закріплюються досить просто, як у звичайної бейсболки. Дужки легко знімаються. Для цього необхідно натиснути на планку утримувач дужки та вийняти її. Замість дужок встановлюється спеціальний еластичний пасок, через який окуляри будуть триматися на голові максимально надійно, і ви ні за що не загубите їх. Для транспортування та зберігання окулярів у комплекті йде спеціальний фірмовий жорсткий кофр. Він виконаний досить надійно, має карабін для підвішування до тактичного рюкзака або на пояс. Для самих окулярів у комплекті йде фірмовий м'який тканевий чохол, завдяки якому окуляри не будуть дряпатись. Для протирання окулярів у комплекті йде фірмова серветка з мікрофібри. Усі комплекти лінз укладаються і зберігаються в окремому м'якому чохлі, що йде у комплекті.